Так, ми молимося за наших ворогів, і ми любимо їх, як і заповів нам Господь Ісус Христос. Бо Ісус Христос, якщо ви почитаєте, говорив нам про ворогів з побуту. Це ті самі вороги, з якими ми робимо ці сварки, це вдома, що коїться в нас. Ось коли ми не можемо примиритися із сестрами, братами. Ось Ісус говорив про сварки, про сусідів, яких ти не можеш прощати. Ось про яких ворогів. Але хіба сказав Ісус Христос прощати і молитися за гвалтівників, за вбивць, мародерів? Ви знаєте, що сказано у повторенні закону, у Старому Заповіті? Там сказано, що гвалтівника вбий. Там сказано, що вбивцю також треба вбити. Хто не послухається, наприклад, Божу людину святу, також вбити. <laughs> І це закон Божий. Хіба змінився Господь? Ні. Господь, Він той самий вчора, сьогодні і навіки вічні. Це ми, люди, змінюємося, але закон Божий, він той самий. Тому це навіть не вороги, це сатаністи. І ви знаєте, що в останній книзі Біблії, Об'явлення Іоанна Богослова, там сказано дуже чітко, що сам Ісус Христос, що Він зробить із царями, які повстануть проти Нього війною? Сказано, що Він вб'є їх. Він усіх їх повбиває. <laughs> Отже, зрозумійте, що це сказано Ісусом Христом не любити гріх. Хіба Ісус сказав любити тоді гріх? Що ми маємо попускати гріху, попускати злу? Тоді це буде рай для сатаністів, для вбивць, для гвалтівників. Але Бог наш, Він не тільки є Бог любові. Так, Він є любов, але друга його сторона – це справедливий суд. І ми не можемо викреслити суд і залишити тільки любов. Ні, і суд, і любов – це обидві сторони нашого Господа.